Усім привіт! Сьогодні у нас в гостях Лілія, ментор по напрямку Китай-Україна. Це людина, котра навчить вас вести з Китаю, закупляти товари та як продати їх в Україні. Добре, доброго дня, Лілія.
Добрий день.
Розкажіть трошечки про себе.
Ну, як вже сказали, мене звати Лілія, займаюся Китаєм, працюю сама з Китаєм вже майже шість років і почала, звісно, що як дізналась за Китай, дізналась за всі ці китайські платформи, почала вести свій бізнес, створила свій інстаграм-магазин, почала активно там продавати. Ось, пропрацювала майже півтора року з цим інстаграм-магазином, і потім мої поїздки в Китай зачастіли. Я почала дуже часто їздити в Китай, тому що Китай – це зовсім інша планета, і хочеться ще більше масштабувати, ще більше рости. Тому інстаграм-магазин я свій поки що закрила, і поки що мій основний напрямок, я розвиваю себе в, в цьому напрямку менторства, допомагаю людям створювати бізнеси з нуля та розвивати вже діючі бізнеси.
Це все можна побачити у Лілії в Instagram, тому переходьте за посиланням знизу. Добре, я трошечки розкажу, мабуть, про себе. Я Володимир, з дитинства проживав в Україні, також дуже часто е- їздив до Китаю, маю багато дуже зв'язків, і в крові маю, можливо, китайські, більш китайські корні, але е, знаю там українську мову як рідну, також і китайську мову. Е, основний мій такий напрям – це Китай-Україна, закупки товарів, в більшості це оптові партії. Також це перемови або інспекції. Перше наше таке, таке питання, чому люди вагаються при виборі ніші?
Тут є багато факторів, люди дійсно вагаються, це, напевно, найскладніше питання, що я тільки зустрічала, тому що до мене приходять дуже багато новачків, котрі хочуть створити свою власну справу, але дійсно вагаються, тому що якщо обирати з того, що подобається, подобається там і там якісь там сумочки, наприклад, в мене більше просто цільова аудиторія дівчата, і більше сумочки подобаються, можливо, товари для дому, можливо, товари для дітей. Люди просто не розуміють, що саме вони хочуть, і, звісно, що хочеться спочатку мати ту справу, від якої будеш кайфувати кожен день. Люди, звісно, що зациклюються на цьому, і це дуже тяжко, тому що вони розуміють, що вони мають дійсно в цьому розбиратись, шарити, щоб гарно, звісно, продавати.
За моїм досвідом, мабуть, найплатіжно спроможні – це жінки. Це більшість <laughs> покупок, особливо зараз в новій цій ері, це інтернет, це найбільше купують жінки. Тому я думаю, якщо б там прям по нішам, Найкращі, котрі я можу рекомендувати. Товари для дому, я думаю, непогано. Одяг жіночий, в основному це аксесуари, там, взуття і так далі.
Так, це сто відсотків, тут погоджусь. Дійсно, жінки просто купують все, і навіть, здавалось би, навіть якщо ніша чоловіча, от в мене є учениця, котра продає чоловічі тримери, бритви, і цільова аудиторія дійсно на вісімдесят відсотків жінки. Тому жінки купують все, навіть якщо це речі для чоловіків.
Що важливо враховувати при виборі ніші? Що ви таке основне, можливо, або якісь мікромоменти, на котрі треба звернути увагу?
Ну, я би дуже радила, я завжди на своєму навчанні розповідаю, що саме головне, це людина має в цьому дійсно розбиратись, і, можливо, щось пов'язано з минулим, можливо, ви на когось навчались, можливо, працювали в якійсь певній сфері і можете дійсно показати і показувати людям, доносити ту цінність, в чому ви дійсно розбираєтесь, оці от ваші вирішальні компетенції, в чому ви дійсно номер один. Чому не піти до того, до того, до інших конкурентів, чому саме, от якщо, наприклад, там за кросівками, то точно до вас.
Я думаю, що дуже важливо, мабуть, це робити перше, це актуалізація взагалом ціни ринку. Не боятись показувати, чому ви гірше за інших, але чим ви краще за інших, і бути максимально відкритими. Зараз дуже багато ніш є, де люди ведуть магазини в основному самі і показують усе, і своє життя, і сам магазин. І це дуже гарно продається, тому що у людей вони роблять для себе ось цей ідеал, і він відкритий для людей максимально. Люди їм довіряють, і вони і постійно повертаються.
Ну, я тут погоджуюсь просто на мільйон відсотків, тому що от коли люди ще показують себе, яка ми людина, наші якісь життєві цінності, це дійсно дуже круто працює, тому що саме ось цим ми приваблюємо нашу цільову аудиторію, саме таких же самих людей, схожих на наш, на нас, котрі розділяють таку ж саму, не знаю, там, філософію навіть життя і не лише товар. Тобто тут не лише про товар, тут навіть про цю от послугу.
Тобто підсумком загальним є вибір ніші, це, по суті, те, що подобається вам, або те, в чому ви б хотіли розбиратися.
Так, так, так. А там уже далі по ходу вивчити можна все і просто вдосконалити всі свої знання.
Добре, наступне питання у нас, які взагалі ніші існують?
Ніш насправді просто дуже багато, і їх можна, я не знаю, як просто назвати прям все. Саме головне, от, що в більшості навіть моїх учнів обирають, це сто відсотків всесезонна ніша, ніяких там, не знаю, новорічних ялинок, іграшок і так далі. В більшість це всесезонна ніша, і дівчата, моя цільова аудиторія, більше обирають все ж таки якісь товари для дому, б'юті-сфера, потім якийсь одяг, наприклад, там піжами, товари для спорту дуже класно заходять, і, до речі, ще товари для тварин.
Ну і для, для дітей також, звісно.
Я думаю, із загального, що можна додати, це до тих ніж, котрі ви сказали, я думаю, перше, це автомобільна. Аксесуари, килимки, це все дуже гарно теж заходить. Також треба не забувати про таку сферу, як виробництво, типу, коли люди замовляють різні станки.
Так, так, це прям також погоджусь. У мене є учень, до речі, котрий е, робив до цього, він не знав, чим йому зайнятися, але він дуже робив зробити своїми руками. І пізніше він просто замовив станок з Китаю і почав робити там браслетики, там якісь іменні, потім якісь там жетони, браслети, кошельочки, ремні і так далі. Це дуже класна ніша, і за допомогою цих станків вони настільки мають попит зараз у нас в Україні.
Які найпопулярніші товари в нішах при замовленні з Китаю? До речі, такі популярні товари, я пам'ятаю, ми з маркетологом робили підбірку товарів, котрі я рекомендував, там було п'ять штук. Дуже давно, місяці три-чотири тому, що робили ці підбірки. Там були ці космонавтики, коротше, котрі зараз на стіну. І зараз я дивлюсь, вони просто прям всі, хто можна, їх купують максимально. На них дуже багато грошей злили на рекламу, і вони вже майже у кожного є.
О, до речі, цікаве питання. От прямо зараз, чи рекомендували би ви замовляти ось такі і продавати ці космонавтики?
Е, саме ці, мабуть, ні, можливо, вже нове покоління є, я думаю, так. Можливо, є якісь дуже круті товари, котрі ви замовляли, або вони у вас вже є в Україні, і ви зараз їх продаєте прям масово.
Ну, якщо чесно, то прям чогось такого нового, наприклад, як космонавтики, то немає. І не дуже рекомендую людям, особливо на самому старті, коли вони ще не мають досвіду в товарному бізнесі, то починати саме з такого товару, тому що це складно. І як ви, до речі, гарно зауважили, що дуже багато грошей було вкинуто в цю рекламу, в цих космонавтиків, що вони просто заполонили весь світ. Тому що як і продаються вони в Україні, так же само і в Англії, наприклад, я зараз тут знаходжусь, дуже багато їх. І коли люди починають з самого старту, можливо, на старті їм здасться, що це дуже легко, але потім в якийсь час, коли переки... перестануть вкидувати гроші в цю рекламу, це просто зупиниться, як колись спінери, наприклад.
Мабуть, з таких популярних, що ми ще рекомендували і колись купували, от клієнтам дуже популярне, це була білизна безшовна. В один момент вона була, типу, дуже крута, прям це було ноу-хау. Прям.
Так, це дійсно.
А із останніх таких прям крутих, я думаю, є, просто вони не так сильно ще стріляють. Найпопулярніші в ніші товари – це товари для дому. Це товари, котрі дуже швидко стріляють, дуже швидко гаснуть і потім з'являються нові.
Так, і це класно, тому що тут якраз цільова аудиторія дівчата, жінки, а жінки це, це якраз і є цей затишок у будинку, тому жінки постійно щось оновлюють, вдосконалюють, щоб все було як можна найкраще, і це дійсно класна ніша.
Як зрозуміти, які товари отримують Е, попит в певній ніші. Або попит, я так розумію, або попит, або набирають якусь популярність в цій ніші, і вони потім становляться такими бенгерами в цій ніші.
Ну, звісно, що потрібно аналізувати ринок, аналізувати конкурентів. Конкуренти наше все, завжди їх аналізуємо, аналізуємо, що, що гарно продається, що, що не дуже гарно продається, аналізуємо повністю і всі платформи, як то Instagram, TikTok, Telegram, O L X, Шафа, все, що тільки можна, і лише таким чином.
Так, зазвичай просте найкраще продається. Е, я думаю, зараз є багато видів бізнесу, де не обов'язково мати товар на руках.
Так, так. Це і, і, по-перше, тест товару за безкоштовно, і без ризиків, і дійсно класно.
Так, як обрати аудиторію під свою нішу?
Ой, ну це моє улюблене питання. Я дуже відповідально ставлюсь до цільової аудиторії, як її обирати. Саме головне, коли учні приходять, особливо коли з нуля приходять, я говорю, що потрібно дійсно те, що ми на самому старті поговорили, розділяти з аудиторією ці от цінності, показувати якусь нашу філософію життя, що для нас важливо. Якщо починають вже продавці, особливо на старті, показувати лише товар, ось сумочка, така, такий матеріал і ось така ціна, і на цьому все, або добрий ранок, там п'ю каву і зараз буду відправляти для вас, і більше нічого, ну тоді дійсно цільова аудиторія буде абсолютно різна і не сто відсотків, що буде у вас купувати прям постійно, ще й повертатись.
Я думаю, краще менше, але це буде ефективніше. Комфорт аудиторії і цінність товару, експерта або людини, котра їм це все продає.
Так, давати просто максимальний комфорт для людини, це саме головне.
Які є методи залучення клієнтів?
Ну, якщо ж ми говоримо там за, наприклад, там, рекламу в блогерів постійно, то я би спочатку говорила би за контент, щоб для початку спробувати, як працює контент і чи люди купують у вас, просто не вкладаючи купу прям грошей в рекламу. Тому для початку я дуже рекомендую використовувати максимально всі платформи, це Instagram, TikTok, Telegram, просто будь-що. І дуже важливо створювати для початку дійсно якісний, класний контент. От саме той контент, який буде давати комфорт, який буде приваблювати саме цільову аудиторію, і потім уже пробувати більш такі агресивні методи, як, як реклама там у великих блогерів, наприклад, і вже там запуск реклами, наприклад, уже тоді створення якихось там односторінкових сайтів і так далі.
Так, я повністю з вами згоден. Я вважаю, що теж не потрібно одразу для залучення аудиторії витрачати усі свої кошти на блогерів, на якусь дуже круту рекламу. Воно може не зайти, тому що як мінімум у вас може там сторінка недопакована бути і так далі. Тобто спочатку треба тестувати усе максимально, і як воно піде, можливо, у вас буде набагато краще і без, без реклами. Чому клієнти йдуть від магазину?
Можливо, якраз таки і немає того цільового контенту. Люди залишаються, тому що їм є що, ви їх підкормлюєте.
А коли їм немає певної якоїсь, можна так сказати, їжі в цьому блозі, тому ну, що їм тут сидіти? Хтось, можливо, тихенько залишається сидить і просто нічого не робить, не купує, ні, немає ніякої взаємодії з ним і просто чекає, поки ви його підкормите цим контентом. А хтось просто бере і уходить до конкурентів, тому що там закривають його всі запити, його всі болі і просто, просто забирають. Навіть якщо там буде дорожче, навіть якщо там, не знаю, там ще щось буде там не так, у вас краще, але ви цього не доносите.
Я думаю, що є декілька категорій клієнтів, котрі йдуть від магазину, бізнесу або компанії якоїсь, котра надає їм послугу або продає їм товар. Перше, це цей клієнт прийшов, подивився, йому одразу не сподобалось, тому що там раніше в нього було не так. Наприклад, там нормальні компанії відправляють всі новою поштою, а він тільки хоче Укрпоштою. А компанія не хоче відправляти Укрпоштою, тому що це багато часу, ризиків, нервів і так далі. Другий – це категорія людей, котра любить дешеве. Їм не важливо сервіс, от на гривню буде в конкурента дешевше, все, вони підуть туди, і неважливо, чи доїде воно до них, чи воно буде нормально упаковане, чи там будуть якісь ще додаткові надбавки. Це, мабуть, друга категорія людей. Третя – це люди, котрі почули або побачили якусь інформацію від когось, і вони, ну все, це погано, я не буду тут.
Всім прям взяти і просто продати всім, закрити весь ринок ми також не зможемо. Це чисто про цільову аудиторію. І, наприклад, якщо я не хочу дійсно працювати Укрпоштою, і я не хочу продавати, тоді, ну, краще мене тоді не купувати, я хочу лише новою поштою. То це якраз таки також про цільову аудиторію. Я не буду залучати того клієнта, я буду залучати лише іншого клієнта. Якщо він піде, навпаки, навпаки, це мені краще. Або ж, наприклад, для людей, котрі люблять лише подешевше. Ці люди зазвичай, це також інша цільова аудиторія, вони люблять зазвичай, там, не знаю, спорити, торгуватися і так далі. А я от не люблю, коли зі мною торгуються. І це, не знаю, там, можливо, якось пригнічує людину, або, можливо, якось, не знаю, там, мене розчаровує і так далі. І я не хочу працювати з цією цільовою аудиторією, тому я зовсім не транслюю контент, або навпаки транслюю і показую, що з такими я не працюю. І, ну, якщо для вас це дорого, то це окей, це нормально, і я продам для тих, для кого це нормально. І важливе щось інше моє, в чому я дійсно розбираюсь. Тому тут більше я би сказала про цільову аудиторію, для кого, з ким ви хочете працювати. От якраз з ким вам буде кайфово працювати кожен день і, звісно, отримувати фідбек, зворотній зв'язок.
Тому, як висновок, можемо сказати, що цільової аудиторії не завжди має бути багато, тому що це цільова. Під час того, як ви її набираєте, ви відсіюєте дуже багато непотрібних людей, котрі вам не потрібні і вам вони зроблять тільки гірше. І цим же ви допомагаєте і собі, і їм.
Так, так.
Чому люди бояться товарів з Китаю?
Ну от мені здається, люди, навіть люди, котрі починають працювати з Китаєм, у них є щось таке в голові, оцей міф, він все рівно сидить, що Китай – це неякісні речі, що це там чуть ли не якийсь ширпотреб. І навіть коли молоді, так сказати, підприємці, вони відкривають свій інстамагазин, вони там приходять, мої учні, мене запитують: Ліль, от таке питання, а Чи вказувати в магазині, що це речі з Китаю, чи краще про це мовчати? А якщо запитають, що робити? Тобто вони самі продають, але самі до сих пір вірять в щось інше. Оцей міф залишається в людях. Ну, я би сказала, це більше в людей, котрі зовсім не мали справу, можливо, не мали досвіду абсолютно ніякого з Китаєм. Хоча в них весь будинок заставлений тупо китайськими товарами і найкращими, кращими і кращої якості. Вони все рівно говорять, що ні, китайське – це не то.
Я думаю, що дуже часто от, з самого початку люди боялися з двохтисячних років китайських товарів, боялися, тому що наші підприємці купували найдешевше і продавали тут якомога дорожче.
Це точно.
Тому я думаю, що не, не потрібно боятися китайські товари, але треба їх завжди перевіряти.
Всі говорять про відносини, відносини з постачальником, це дійсно важливо. Вибудовувати ці відносини, постійно працювати над ними, це дійсно важливо. Але перевіряти також важливо.
Але я, я теж дивився там про товари з Китаю, от дивився, як мої клієнти, там деякі самі спілкуються з постачальниками у Вічаті. Я бачу їх переписку і розумію, що, можливо, через менталітет зовсім не таке спілкування. Вони, вони пишуть: привіт, мені треба ось це, ціна отака. Він каже, ні, він каже, треба отака. І вони, вони просто тільки торгуються.
Я цього сама не розуміла, поки я не потрапила в Китай. Коли ти в Китаї і будуєш дійсно з кимось бізнес, це дуже класно, коли китайці запрошують тебе на якісь там обіди, вечері, і вони це роблять для того, щоб дійсно просто зробити класні відносини. Вони не спілкуються за роботу, не спілкуються за бізнес. Це дуже важливо. І от дійсно зрозуміло також в якихось таких от, потім почала звертати увагу в переписках, в як вони спілкуються, як вони, окрім бізнесу, будують ці відносини. І, звісно, почала передавати це для своїх учнів, що це також важливо, і саме такими от кроками будуються класні відносини вдовгу, де буде менше таких от треш-ситуацій.
Так, і через ці відносини саме ці постачальники можуть вам запропонувати те, що не дають іншим. Як змусити клієнта зробити повторну покупку?
Як змусити зробити повторну покупку? Це якраз таки також про якісь відносини. Людина має піти від вас з першою покупкою прям супер задоволена, і якраз не, не лише з цим товаром, а з емоцією. Ви маєте просто максимально донести цю цінність. І, звісно, що не без якихось класних фішок, якихось класних систем, котрі ви придумаєте. Це якісь там бонуси, якісь там знижки, щоб людина, людина мусила там потратити там якісь менші гроші, так сказати, там за якусь знижку, або ви даєте там якийсь там бонус, і вона його може використати там протягом якогось там обмеженого часу і так далі.
Загалом треба починати, мабуть, з якості товару. Якщо товар реально якісний, І там, як у вас, наприклад, там хтось, дівчина купила сумку, і вона реально якісна, то вона як мінімум або візьме ще собі таку, але в іншому кольорі. Це дуже часто буває в дівчат, я знаю. <laughs> Або як мінімум вона може порекомендувати подрузі.
Так, все залежить від нашої креативності насправді.
Усім дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Не забувайте, у нас є телеграм-канал за описом знизу. Ми там публікуємо круті новини. Я там розповідаю усе про Китай та про кордон, та як робиться логістика. Заходь та дивись. Також не забувайте обов'язково підписатись на Лілію на Instagram знизу, якщо ви ще не підписані. Там вона розповідає про бізнес Китаю та як продати товар в Україні або будь-якій іншій країні. З вами була компанія DiFreight. Дякую.